Центр підтримки «ЯМаріуполь» відсвяткував третю річницю своєї діяльності. У Кривому Розі відбувся благодійний мотопікнік. Вихованці Криворізької гімназії та дитсадка стали частиною всеукраїнської руханки. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. Ви дивитесь «Підсумки тижня».
Маленька ювілейна дата. Центр підтримки «ЯМаріуполь» відсвяткував третю річницю з моменту свого створення.
Криворіжці стали частиною великої руханки та встановили рекорд України.
Безпека праці понад усе. На «АрселоМіттал Кривий Ріг» продемонстрували тренувальний цех, де працівники підприємства відшліфовують свої знання та вміння.
Мотопікнік у Кривому Розі. Байкери з усієї країни зібралися, щоб зібрати кошти для 77-ї аеромобільної бригади.
Знайомили з різними країнами та відволікали від тяжких реалій сьогодення. Саме так пройшла четверта зміна у заміському таборі.
Маленький ювілей місця зустрічі для вихованців з Приазов'я. Минулими вихідними Центр підтримки «ЯМаріуполь» відсвяткував третю річницю своєї діяльності. На благо криворіжців, які вимушено переїхали до нашого міста через бойові дії та російську окупацію. Нині в межах Кривого Рогу мешкає близько 1500 маріупольців, які стали повноправною частиною криворізької громади. Як відзначили цю важливу дату, дивіться в наступному сюжеті.
Пані Валерія разом з родиною, де виховує двох синів, Єгор цьогоріч першачок, Артем в п'ятому класі, переїхала до Кривого Рогу з Маріуполя навесні 2022-го. 20 днів довелось пережити в російській окупації. Вже далі виїхали на підконтрольну українській владі територію, до нашого міста. На той час тут вже були їхні знайомі. Тож так Кривий Ріг став другою домівкою, а центр підтримки «ЯМаріуполь» – місцем зустрічі для вихідців з Приазов'я.
Спочатку було дуже важко, тому що нове місце, треба ж було до всього звикати. Але коли відкрився центр, це була дуже така велика підтримка, підтримка для нас, Підтримка для дітей, тому що було дуже багато і зараз дуже багато розваг для дітей, майстер-класів, підтримка, то, що і продуктові набори ми отримуємо, і можна поїхати відпочивати. Тому це дуже для маріупольців велика підтримка, і ми дуже-дуже дякуємо.
Одним із напрямків підтримки нових мешканців Кривого Рогу, які вимушено переїхали з Маріуполя, є надання фахових послуг різними гуманітарними та благодійними організаціями. Стабільно великим попитом користуються роз'яснення та допомога від фахових юристів. Пані Анна – землячка маріупольців по Донеччині, переїхала до Кривого Рогу з Макіївки.
Був період, коли моє життя було пов'язано з містом Маріуполь, це студентські роки. Я закінчила Маріупольський державний гуманітарний університет, тому це дуже близько до мене і таке близьке мені місто. І як ми допомагаємо, в першу чергу, благодійний фонд «Право на захист» стоїть на захисті прав внутрішньо переміщених осіб і осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій наразі. І це одна із наших локацій, на які ми на постійній основі надаємо допомогу не тільки юридичну, але й соціальну, і психологічну, і гуманітарні потреби закриваємо. Тобто, це дуже класно, що ми співпрацюємо з центром «ЯМаріуполь».
Нині в хабі «ЯМаріуполь» на обліку 1500 нових криворіжців із числа переселенців з Маріуполя. Він один з 38 центрів підтримки по всій країні, де зареєстровані 65 тисяч маріупольців. Всі вони за роки існування центрів отримали вже близько 750 тисяч гуманітарних наборів. 4 тисячі людей отримали допомогу в працевлаштуванні.
Отримують всіляку допомогу не тільки від центру «ЯМаріуполь» безпосередньо, а й є підтримка від міської ради, від громадських організацій, від мешканців Кривого Рогу. Тобто інтеграція, адаптація відбувається, ну, так би мовити, в повному обсязі. Процеси відбувалися дуже швидко, тому що багато ідей, багато запропоновано нашим маріупольцям різних послуг, і вони потребують ці послуги, тому ми швидко адаптуємо і інтегруємо ці послуги безпосередньо на потреби наших маріупольців.
З перших днів своєї роботи нові мешканці з Приазов'я отримали всю необхідну підтримку з боку Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Хаб зручно розмістився в центральній частині міста, по вулиці Героїв АТО, 11.
Має бути звернення «шановні маріупольці». Але оскільки я особисто знаю, яка велика праця була проведена нами разом з центром «ЯМаріуполь» у Кривому Розі, я звертаюся до вас, шановні криворіжці. За 3 роки ми стали єдиним колективом, ми стали єдиною командою, ми стали одним цілим. Хочу передати слова вітання від імені мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула, З тим, що ви сьогодні є прикладом того, як громада гуртується, ви сьогодні є прикладом того, як громада спілкується.
Нині в центрі підтримки «ЯМаріуполь» на постійній основі проводять події для відвідувачів, надають гуманітарну, медичну, юридичну та психологічну допомогу, допомагають із працевлаштуванням. Все, аби маріупольське ком'юніті відчувало себе повноправною частинкою населення Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі вихованці дитсадка та гімназії стали частиною всеукраїнської руханки. Вона об'єднала майже 50 тисяч дітей. Малюки з нашого міста разом із педагогами вивчили спеціальні вправи і долучилися до встановлення національного рекорду України. Така ініціатива не лише дарує радість, а й допомагає дітям боротися зі стресом. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Вся Україна в русі. Майже 50 тисяч дітей з різних куточків країни одночасно на онлайн-руханку. Це не просто флешмоб, а спільна мета – встановити національний рекорд. До масштабного спортивного івенту долучилася і криворізька малеча. Серед учасників і Діана, школярка гімназії номер 72.
Ми багато руками працювали, ну і ногами теж. Ну, було дуже цікаво. Багато хто приймав участь. Так, насправді це дуже цікаво, коли ви літом можете побачити когось, хто навчається в цій школі. Руханка – це корисно, так як ми займаємося спортом, а за рекорд ми дуже гордо це приймаємо.
У світі, де гаджети дедалі більше витісняють живе спілкування та рух, такі ініціативи надважливі. Вони допомагають дітям відволікатися, знизити рівень стресу і зарядитися енергією.
Ми маємо змогу наразі в нашій школі, в нашій гімназії номер 72 дітей залучити до руханок, до спорту, що, по-перше, здружує класи, по-друге, робить весело на майданчику, весело дітям, вони між собою спілкуються. І, відповідно, спорт – це життя, і долучати діток, звичайно, треба до таких спортивних організацій.
У гімназії номер 72 спорту приділяють особливу увагу. Тут постійно підтримують фізичну активність, проводять змагання, флешмоби та руханки. До встановлення рекорду України долучилися учні 5-9 класів. Разом із педагогами вони вивчили спеціальні рухи, записали відео та стали частиною великої спортивної історії.
Ми живемо в ті часи, коли розвиток щасливого дитинства в Україні знаходиться на одному із перших місць. Тому кожен вчитель нашої гімназії це дуже добре розуміє, і кожному учню ми стараємось надати Усе своє тепло, усе своє серце. Спортивна Україна – це щаслива Україна. І сподіваємось, що всі наші дітки будуть здорові, щасливі, і наша країна буде процвітати.
Масштабна руханка проходить в межах Європейського тижня рухової активності. Організатором ініціативи стало громадське об'єднання Ukraine Active. Учасники з різних областей України виконували однакові рухи в реальному часі, а згодом надсилали відео підтвердження.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер ворони морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
До рекорду долучилися не лише школярі, але й наймолодші вихованці дитячого садочку номер 42. Малеча із задоволенням розучувала рухи разом з вихователями та інструкторами з фізичної культури. Участь у всеукраїнській руханці взяли 20 дітей від 4 до 6 років. Це старша група. Попри свій юний вік, виконали все на рівні з дорослими.
Дітям дуже подобалось, тому що одночасно в реальному часі вийшло дуже багато команд, тисячі дітей всієї України, і ми мали змогу спілкуватися, бачити їхні обличчя. Ми з радістю підключилися до цього марафону.
За участь у всеукраїнському спортивному флешмобі всі учасники отримали офіційні сертифікати про встановлення рекорду України з наймасовішої руханки. Для дітей це не просто документ, а визнання їхньої активності, сили й згуртованості. А для педагогів – підтвердження того, що навіть у непрості часи можна дарувати дітям позитивні емоції. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Роботи на висоті, справжній мостовий кран, кабіна вантажівки тощо. Тренінг-центр «АрселоМіттал Кривий Ріг» – унікальне місце в Україні, де працівники підприємства мають змогу в умовах, максимально наближених до реальних, опановувати теорію та закріплюють знання на практиці. Все, аби процес праці був не тільки ефективним, а ще й безпечним. З нагоди 91-ї річниці підприємства провели спеціальний прес-тур, де продемонстрували, в яких умовах персонал зростає фахово. Деталі в наступному сюжеті.
Тренінг-центр з безпечного виконання робіт є справжньою гордістю «АрселоМіттал Кривий Ріг». Він почав свою корисну працю у 2014 році, а в 2024 році тут пройшли навчання 1735 людей, а вже цьогоріч 521 людина. Всього за роки існування тренінг-центру тут пройшли навчання більше 15 тисяч співробітників. Тут є всі для цього умови.
Окремо проводимо навчання роботи на висоті, роботи в замкнутому просторі. І в нас є ще тут навчання, яке ми проводимо з ізоляції джерел небезпечної енергії.
Те, що ми тут проводимо навчання із теоретичного навчання, і з практичного навчання. Практичні навчання дають можливість робітникам, наприклад, коли вони приходять на навчання роботи на висоті, відпрацювати безпечні методи переміщення по висоті засобами індивідуального захисту від падіння з висоти.
Імітація резервуару під назвою «Бочка». Тут проводять практичні навчання на тему робота в замкнутому просторі, тренажери для роботи на висоті. Є справжній мостовий кран вантажопідйомністю в 5 тонн, кабіна вантажівки тощо. Такий тренінг-центр із максимально реалістичними тренажерами та симуляторами робочих процесів єдиний в Україні. Ба більше, перейняти досвід функціонування цього об'єкту неодноразово приїжджали делегації з Європи.
Це такий унікальний тренінг-центр, де тут проходять як і теоретичне навчання, так і зразу практичні навики здобувають наші робітники на цих тренажерах. Європейці приїжджали, дивилися його, цей тренінг-центр, і по аналогії вони питались, теж там щось робили і в себе.
А ще прискіпливу увагу приділяють темі першої медичної допомоги. Для цього на підприємстві є всі необхідні потужності, обладнання та спецтранспорт.
Медичний центр наразі є фундаментальною основою в охороні праці та здоров'я робітників, працівників нашого підприємства. В цьому ми забезпечено дуже в гарному об'ємі, тому що для надання першої невідкладної допомоги на підприємстві є служба здоровпунктів, яка надає екстрену медичну допомогу. За службою здоровпунктів, за кожним здоровпунктом з медичного центру закріплені автомобілі швидкої допомоги, які повністю укомплектовані всім необхідним для надання екстреної невідкладної допомоги.
На підприємстві стверджують, цей 91-й рік активної роботи «АрселоРміттал Кривий Ріг» проходить на тлі повномасштабної агресії Росії проти України, зростаючих тарифів на електрику та вантажні перевезення залізницею. Втім, питанню охорони праці та безпеки на виробництві приділяють підвищену увагу.
Цьогоріч ми на підприємстві хочемо сфокусувати увагу на охорону праці. Через це ми демонструємо вам, як ми працювали останні кілька років, оптимізували наявні ресурси і що створили. За останній рік ми суттєво збільшили обсяг інвестицій саме в охорону праці.
Крім того, на підприємстві щомісячно представники служби здоров'я беруть участь в різних навчально-тренувальних заняттях, що проходять в різних департаментах та підрозділах «АрселоРміттал Кривий Ріг». Окремо для охочих працівників підприємства проводять навчання з першої долікарської допомоги двічі на тиждень, де теорія чергується з практикою. Процес відбувається в маленьких групах чисельністю до 10 осіб. На них моделюють ситуації, коли людина отримала якісь поранення чи пошкодження, та відпрацьовують алгоритм дій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся благодійний мотопікнік.
Він зібрав близько 300 байкерів з усієї країни. Головна мета – підтримати 77-му окрему аеромобільну бригаду, в якій служать і представники мотоспільноти. Захід організували волонтери ГО «Об'єднаний байкерський фронт». Крізь гуркіт моторів про допомогу, єдність та незламний дух тилу. Деталі розкаже Анастасія Співак.
Спекотний ранок вихідного дня не завадив зібратись більш ніж 300 байкерів з усієї України: Харківщина, Полтавщина, Одещина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Київщина та Кіровоградщина. Байкери їхали з різних міст, аби не просто похизуватися технікою, а й зробити свій внесок у спільну справу – підтримку армії. Цього разу збирали донати для 77-ї окремої аеромобільної бригади. У ній служать члени байкерської спільноти. Богдан Зізюму. Він не просто учасник мотопробігу, а один з тих, хто з початку війни працює для потреб фронту та разом з однодумцями передав уже понад 300 одиниць техніки. Його мотивація особиста, адже дім майже на лінії фронту.
Коли приїхали в наше місто і жили в одному із моїх будинків, то після визволення ми, мабуть, 6 місяців вичищали будинок, двір, і це дуже смерділо. Це так смерділо, це не можна передати. Його не можна порівняти ні з чим. Це запах руського міра. Я дуже раджу всім донатити, допомагати, щоб ви не почули цього запаху.
Учасники хоч і збиралися на мотоподію швидко та майже спонтанно, але це не завадило зробити захід масштабним. Тут атмосфера підтримки, вдячності і сили. Ідея проста – допомогти тим, хто зараз у бою, і показати, що тил працює, а не мовчить.
Організація «Об'єднаний байкерський фронт» існує від початку повномасштабки. То це перша організація, яка почала передавати мотоцикли на фронт, там, де хлопцям важко прорватися на місцевості на більш масивній техніці, в цьому плані дуже допомагає мототехніка. Плюс паралельно займаємось будь-якою допомогою, все, що потрібно від запросу від конкретної бригади. Ми вже це обговорюємо, як ми це можемо зробити. І от такі організація ось таких заходів – це один із способів закрити ті моменти, які необхідні в допомозі бригадам.
Громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» діє по всій Україні з перших днів повномасштабної війни. У кожному місті своя команда, своя ініціатива, але мета єдина – допомога бійцям від техніки до соціальної адаптації. І мотоцикл у цьому контексті – це більше, ніж транспорт. Це засіб прориву, свободи й порятунку. Мотор заряджає на боротьбу, дає сили не зупинятися. Байкери кажуть, що двоколісний – це сучасний кінь для сучасних козаків.
Організація у нас сталася спонтанно. По міркам всіх заходів ми дуже швидко зібрали, десь за 1,5 місяці прийняли рішення, знайшли місце, спонсорів, допомогли вони нам фінансово та з якимись подарунками для проведення саме цього заходу.
На кінцевій точці мотопікніку облаштували намети рекрутингу до 77-ї бригади та точку демонстрації дронів. Військові не приховують, перемога залежить від найменшого зусилля, тому немає маленьких донатів.
Дуже важливо зараз мати таке сприйняття, що зробити звичайний збір в інтернеті він мало що дає. А зробити зараз заїзд на мотоциклах, зробити заїзд з прапорами бригади, зробити цей звук на весь світ, щоб всі почули. Почули цю волю, цей характер українського народу, цей характер Криворіжжя безпосередньо. Оцих от наш дух, криворізький наш дух, незламний, сильний, потужний дух. Не забувати, що таке мотоцикл є. І безпосередньо сам звук мотору, він трошки, підтримує це все. Та. Він підтримує жагу до перемоги, він підтримує бажання робити смерть ворогам.
Мотопікнік у Кривому Розі – це не про шоу, це про єдність, про вдячність, про віру. Тут кожен гуркіт двигуна як постріл у відповідь на скоєне зло. Байкери проїхалися вулицями міста з національними стягами та прапорами 77-ї бригади, а потім попрямували на закритий пікнік. Загалом на мотопікніку вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень, які підуть на допомогу нашим військовим. Анастасія Співак, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі триває літній сезон відпочинку для дітей військовослужбовців. У заміському комунальному таборі цього літа оздоровляться 1000 дітей. Програму доповнили заняттями з мінної безпеки, самооборони, арт і музичної терапії. У таборі створені всі умови для безпеки, розвитку та емоційної підтримки дітей. Детальніше далі у сюжеті.
Ось так яскраво, з танцями та піснями пройшло закриття четвертої зміни у заміському таборі. Цього разу посеред 200 дітей приїхав на відпочинок і Дмитро. Хлопець тут вже втретє. Ці 14 днів запам'яталися йому одним із найяскравіших цього літа. Батько Дмитра з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни. Тому трохи відволіктися від тяжких думок йому допомогли нові знайомства та природа.
Приїхав третій раз, третій рік їжджу, емоції дуже хороші. Я сюди їжджу, тому що мені тут подобається, тут все дуже хорошо. Найстарші, найсильніші, найсміливіші, найдобріші Це все про нас.
Разом із Дмитром потрапила у перший загін і Дарина, батько якої також боронить рідну землю. Дівчинка залишилася у захваті від зміни, адже за 2 тижні з колективом вони змогли стати однією великою родиною та вибороти звання найкращого загону.
Зміна пройшла супер, знайшла нових друзів. Дуже рада, що я поїхала в цей лагерь. Танцювала, виступала.
І відпочинок організували для дітей військовослужбовців, загиблих героїв та тих, хто знаходиться в полоні або зникли безвісті. Над тим, аби зміна для малечі від 10 до 15 років пройшла весело, активно, а головне з користю, працювала досвідчена команда психологів та педагогів. Ці 14 днів пройшли під гаслом «Мандри». Діти дізнавалися нове про країни та збирали свої скарби.
Це найкраща зміна в моєму житті. Я в таборі перший раз в житті, взагалі сама ніколи не була і потрапила вожатою, і я просто в захваті, тому що в мене серйозно найкращі діти. В нас в цьому році в цій зміні були ключики. Ми їх збирали протягом всієї зміни. За що вони були? Це були костюми на дискотеки. Це були номери, виступи, які готували ми, готували наші діти. Це були квести.
Впродовж зміни на дітей чекала насичена програма – заняття самооборони, мінної безпеки, арт та музичної терапії і, звісно ж, спортивні змагання. Крім того, діти змогли проявити свої творчі вміння, якось підготувати унікальну статтю про країни Європи і розказати її на табірному радіо.
У нас працювало радіо сонячного, діти готували репортажі і виголошували це по нашому гучномовцю на табір. Ми готуємось до останньої зміни. Ми вже 801 дитину за 4 зміни цю оздоровили. Дякуємо міській владі за підтримку, тому що дітки, хоч відірвані від оцієї війни, у нас тут набагато тихіше, набагато спокійніше, тому ми намагалися зробити все, щоб відволікти їх від війни.
Малеча повернулася до Кривого Рогу, а колектив табору вже готується зустрічати відпочивальників на останню п'яту зміну. Загалом цього літа у заміському комунальному дитячому таборі відпочинуть тисяча хлопчиків та дівчаток. Весело, яскраво, а найголовніше – безпечно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.